Hello everyone, this is level B1, lesson 18. Phrasal verbs on channel English with Mila. My name is Mila. Please don't forget to subscribe and put like if you like these videos. Now let's continue with phrasal verbs, starting with letter C. Cut down перекладається зрубати дерево. До прикладу, It's high time to cut down that old oak. Давно пора зрубати той старий дуб. Cut down. Рубати дерево. Cut down on перекладається скоротити кількість чогось. До прикладу, I've decided to cut down on sugar. Я вирішила скоротити вживання цукру. Cut down on something. Скорочувати кількість чогось. Cut off перекладається відрізати або переривати зв'язок по телефону. До прикладу, If the bills are not paid, the electricity will be cut off. Якщо не сплачуватимете рахунків, вам відріжуть електроенергію. Cut out перекладається вирізати щось або виключити з раціону. До прикладу, The task was to cut the heart out of the wood for the Valentine's Day. Завдання було вирізати серце з дерева до Дня Валентина. Cut out – вирізати щось. Cut out for перекладається підходити або створений для. До прикладу, Born in Egypt, she wasn't cut out for Norway weather. Будучи народженою в Єгипті, їй не підходила погода Норвегії. Now it's time to practice. Let's do an exercise together. Angela realized that she should expenses ASAP. ASAP means as soon as possible. Анджела усвідомила, що їй слід скоротити витрати якнайшвидше. Скорочувати кількість чогось – це фразове дієслово to cut down on. Angela realized that she should cut down on expenses ASAP. When I was talking on the phone with my mother, we were ta-ta-ta-ta twice. Поки я говорила по телефону з мамою, зв'язок переривався двічі. Тут йдеться про телефонний зв'язок, перервати його – це фразове дієслово to cut off. У нас тут passive voice, пасив. Отже, вживаємо третю форму неправильного дієслова to cut. А це, як ми знаємо, to cut, cut, cut. Отже, cut off.
When I was talking on the phone with my mother, we were cut off twice. Since his heart attack, he had т-т-т-т, alcohol, т-т-т-т. Відколи у нього стався серцевий напад, він перестав вживати алкоголь. Перестати вживати або виключати з раціону – це фразове дієслово to cut out. До речі, це past perfect, тому ми також вживаємо третю форму неправильного дієслова to cut, але це так само cut. Some people are just т-т-т-т politics. Деякі люди просто створені для політики. Бути створеним для чогось – це фразове дієслово to be cut out for. To be у нас уже є у реченні, а, тому що йдеться про людей, множина. Отже, залишається cut out for. Some people are just cut out for politics. That's all for today. Thank you for your likes and comments. I hope you enjoyed this lesson. Good luck. See you all next time. Bye-bye.